Після таких серіалів, як «Гра престолів» чи «Пуститися берега», здавалось би, зняти щось цікавіше чи оригінальніше вже неможливо. Однак телевізійники якимось дивовижним чином примудряються не просто тримати планку, а досягають нових висот. Напевно, це далеко не кінець, і це не може не тішити. Тож сьогодні я підібрав добірку нових серіалів. Вітаю, ви на каналі Протилежний глядач. Прямо зараз на вас чекає 10 серіалів, які вже вийшли в хорошій якості, мають високий рейтинг та є чудовою заміною знаменитій Грі престолів. Також не забувайте підписатись, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку та залишити коментар. Розвиваймо разом якісний україномовний контент. Поїхали! Спадкоємці. Комедійно-сатиричний драматичний серіал, створений Джесі Армстронгом на замовлення кінокомпанії HBO, зображує події навколо родини власників глобальної медіа-імперії, всередині якої починає точитися боротьба за контроль над компанією. У центрі сюжету владна і жорстка людина Логан Рой. Він править великим кланом, який займається розвитком його медіабізнесу. Під управлінням Логана знаходяться тисячі працівників та десятки тисяч студій. Одного разу головний герой задумується над тим, що прийшов час передати справу його життя наступникові. Проте хто гідний стати главою медіаконгломерату, він ще не знає. Логана цікавить новий погляд на розвиток, свіжі думки та ідеї. Тож у центрі уваги сюжету опиняється неймовірна сімейна драма, в якій детально розкриваються тонкощі та особливості ведення сімейного бізнесу у наш час. Це історія про долю людей, їх надії, зміни та віру в краще. Після виходу «Спадкоємці» стали найкращим серіалом року за версією премії Еммі, здобувши відразу 4 нагороди в ключових номінаціях. Багато кінокритиків назвали «Спадкоємців» найкращим з того, що показують на сучасному телебаченні. Мандалорець. Американський фантастичний серіал в жанрі космічної опери є частиною франшизи «Зоряних війн» та розповідає про мандалорця Діна Джаріна, самотнього мисливця за головами. Дії серіалу розгортаються через 5 років після подій фільму «Повернення джедая». У центрі сюжету головний герой на ім'я Дін Джарін. Будучи дитиною, він був врятований воїнами з клану мандалорців, а згодом і сам також став мисливцем за головами та почав полювати на злочинців з метою отримання винагороди. Взявшись за нове завдання, мандалорець незабаром знаходить на віддаленій планеті дитину, яка є представником тієї ж раси, що й Йода. Він передає немовля замовнику, але потім раптово вирішує врятувати дитину від жорстоких дослідів. Тож тепер Діну доводиться рятуватися від переслідування мисливців за головами, котрі будь-що мають його спіймати. Серіал «Мандалорець» можна з упевненістю назвати чудовим фантастичним вестерном, і з цим важко не погодитися. Він має прямолінійний сюжет, мінімум переживань та головного героя, який є втіленням мужності і хоробрості.
Світ Дикого Заходу. Фантастичний телесеріал, створений кінокомпанією HBO, є ремейком адаптацією одноіменного фільму «Край Дикий Захід» 1973 року, події якого відбуваються в футуристичному парку атракціонів, де в ролі мешканців перебувають людиноподібні роботи, з якими люди розважаються за гроші. Завдання парку – задовольняти всі потреби відвідувачів, навіть найстрашніші. Люди, які приїжджають сюди, розуміють, що можуть творити все, що завгодно – вбивати, ґвалтувати, вдаватися до всього, що в реальному житті їм недоступне. Програма роботів дуже продумана, вони не можуть нашкодити тим, хто з них знущається, а після кожного дня їм стирають пам'ять. Але одного разу все змінюється. В одного із андроїдів залишилися спогади, і після цього в нього з'явилося нестримне бажання помститися. Далі збій почав швидко поширюватися, і роботи з вірних виконавців перетворилися на жорстоких вбивць. Серіал зібрав більше 80% схвальних рецензій світових кінокритиків, які найбільше відмітили, наскільки вдало творці перенесли акцент із людей на роботів, яким хочеться співпереживати більше, ніж їхнім творцям. Добрі передвісники. Британський мінісеріал, заснований на романі Ніла Геймана і Террі Пратчетта, повідає історію демона Кроулі і ангела Азірафеля, які щосили намагаються не допустити початку апокаліпсиса. Кроулі і Азірафель вже давно живуть на землі. Вони наскільки звикли до місцевих умов, що навідріз не хочуть нічого змінювати. Одного разу ангел і демон дізнаються, що наближається апокаліпсис, і вирішують зробити все, аби він не настав. Кроулі має підмінити новонароджену дитину антихристом, щоб той виховувався в звичайній родині. Однак демон не хоче, щоб світ занурився в пітьму, і тому домовляється з Азірафелем, щоб кожен з них зробив так, аби малюк ріс, не обираючи ні сторону зла, ні добра. Проходить кілька років, їх план спрацював, і дитина диявола зростає добрим хлопчиком. Втім, ангел і демон ще не підозрюють, що в ту саму ніч, в тій самій лікарні народилася ще одна дитина. Добрі передвісники – це комедійно-сатиричний серіал, який має багато англійського гумору, веселі діалоги та захопливий сюжет. Вартові. Супергеройський фантастичний екшн-серіал від телеканалу HBO, знятий на основі відомого графічного роману Алена Мура та Дейва Гібсона. В альтернативній версії Сполучених Штатів Америки супергерої існують не тільки на сторінках популярних коміксів, а й в реальному житті. Штатами вже 27 років править Роберт Редфорд, а поліцейські приховують свої обличчя за жовтими масками, оскільки їхня служба стала надто небезпечною. Згодом більшість надлюдей починають свою кар'єру в повній самоті, намагаючись захистити простих громадян від небезпечних злочинців. Однак після того, як з боку зловмисників почала зростати смертельна загроза, головні герої прийняли важливе рішення і почали об'єднуватися в невеликі групи. Однією з таких незвичайних команд виявилася організація під назвою «Вартові». Далі в це протистояння вплітаються фантастичні обставини, які повністю змінюють розклад сил у світі.
Цей серіал піднімає тему боротьби з расизмом та показує радикальний правий культ Роршаха під назвою «Перевага білих», що й закликає людей до війни проти поліцейського свавілля. Хейло – воєнно-науковий фантастичний телесеріал, заснований на серії відеоігор, присвячений війні 26 століття між космічним командуванням Об'єднаних Націй та релігійно-політичним союзом інопланетян. Події серіалу розгортаються в далекому майбутньому, де людство виборює виживання в жорсткій війні проти інопланетян. Незважаючи на всілякі спроби вижити, люди починають програвати. Тож останню надію на перемогу поклали на проект «Спартан-2». Він має створювати солдатів з надздібностями, метою яких буде ефективна боротьба з прибульцями. Одним з таких спартанців стає головний герой серіалу Джон 117. Він має не тільки використовувати свої унікальні здібності в бою з інопланетянами, але й зробити неможливе – змінити хід війни, щоб урятувати людство від повного знищення. Відразу після виходу першого епізоду серіал отримав неоднозначні відгуки як глядачів, так і критиків. Провідною темою в нього є повернення людяності і розкривають її другорядні персонажі краще, ніж головний герой. Цей серіал можна порадити шанувальникам фантастики, але не фанатам оригінальних ігор. Колесо часу. Захоплива суміш фентезі, екшену та пригодницької драми, створена за мотивами епічної літературної саги Роберта Джордана, на стрімінговій платформі Amazon показує цілий світ з багатовіковою історією, своїми законами та правилами. У центрі сюжету фантастичного серіалу знаходиться кілька обдарованих підлітків, на одного з яких накладене страшне прокляття, яке може перетворювати дитину на реінкарнацію дракона, який в свою чергу під ворожим впливом може знищити цілий світ. Тож для запобігання апокаліпсису в Емондовий луг приїжджають загадкові мандрівники. Серед них є чарівна жінка Морейн Дамондет із ордену Айз Седай. Вона швидко виходить на слід п'ятірки підлітків, один з яких і є реінкарнацією давньої могутньої сили, яка згідно з пророцтвом має не знищити людей, а врятувати їх. Паралельно за юнаками полюють і темні сили, які мають власний план на майбутнє людей. Цей серіал став одним з наймасштабніших і найдорожчих проєктів Amazon. У ньому ви побачите безліч рас та істот, які створювалися як письменником, так і сценаристами. А епічність і масштаб цієї саги можна порівняти з іменитим фентезі-циклом «Володар кілець». Останнє королівство. Британський історичний серіал є прямою телевізійною адаптацією відомої серії книг Бернарда Корнвелла «Саксонські хроніки» та показує події, які відбуваються в Англії в другій половині IX століття. Події серіалу розгортаються в часи, коли Англією правив Альфред Великий. Він був мудрим та розумним правителем, який повернув частину територій давньої Британії, які опинилися в окупації датських вікінгів. У центрі сюжету історія Утреда, якого дани викрали ще в дитинстві та виховали як справжнього вікінга. Однак в його жилах тече кров колишніх аристократів Саксонії.
Тож згодом перед Утредом постає складний вибір, на чию ж сторону йому встати і за кого воювати. В зв'язку з цим відданість Утреда зазнає серйозних випробувань, змушуючи його вибирати між данами, які його виростили, і англійцями, що піднялися проти них. Останнє королівство – це чудовий військово-історичний пригодницький серіал, при перегляді якого глядача чекає захоплива історія, повна пригод, драми та масштабних битв. Чорні вітрила. Американський драматичний серіал, створений сценаристами Робертом Лівайном та Джонатаном Стейнбергом, є своєрідним приквелом роману Роберта Стівенсона «Острів скарбів», дія якого відбувається на початку XVIII століття в архіпелазі Карибського моря. В 1715 році посеред Карибського моря знаходиться острів колишньої британської колонії Нью-Провіденс, відомий як територія беззаконня, що повністю контролюється піратами. Найгрізнішим з них є капітан Флінт. Одного разу британський флот повертається у ці води, погрожуючи знищити Флінта та його команду. Після цього Флінт вирішує об'єднатися з Елеонорою Гатрі, дочкою місцевого злодія в законі. Разом вони створюють план, в якому мають полювати за нагородою, здобувши яку вони зупинять захоплення свого острова і тим самим забезпечать їхнє виживання. Оточені небезпеками з усіх боків, герої починають боротьбу за виживання острова Нью-Провіденс. Цей серіал покаже глядачу складні любовні відносини, інтриги, змови, несподівані повороти сюжету та масштабні батальні сцени. Вікінги. Мегаепічний художньо-документальний серіал розповідає захопливу історію вікінгів, безстрашних воїнів, які відомі своєю жагою до завоювання та морськими подорожами. Сюжет серіалу екранізує історію легендарного вождя вікінгів Рагнара Лодброка. Будучи звичайним фермером, Рагнар зазнає серйозних фінансових труднощів. Одного разу йому відкрився секретний метод навігації на морських просторах, і від цього вікінг просто втратив свій спокій. Він більше не хоче працювати на землі, а мріє вирушити у подорож для пошуку скарбів. Лідер громади не підтримує мрії Лодброка та відмовляється давати йому човен та людей для його подорожі. Тоді Рагнар починає самостійно готуватися до плавання. Він робить корабель і збирає команду сміливих і відважних вікінгів, які, як і він, прагнуть змін. Їм доведеться зіткнутися з багатьма труднощами на своєму шляху, проте, потрапивши до нового королівства, їхнє життя зміниться назавжди. Цей серіал можна назвати своєрідним шедевром, що поєднує реальну історію з фантастичними елементами, тим самим створюючи глибоку й проникливу атмосферу, що дарує незабутні емоції та занурює вас у світ стародавньої історії. Без сумніву, «Вікінги» є один з кращих серіалів, який може замінити «Гру престолів». Друзі, а на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось, і якщо так, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Розвиваємо разом якісний україномовний контент. До нових зустрічей і разом до перемоги!